Суперник українця вийшов у образі Джокера з написом «Війна», натякаючи на те, що готовий до неї. А на битві поглядів Кабан намагався налякати Олександра, паралельно наговорюючи багато лайна. «У нього немає удару, я вийду й вимкну йому світло раз і назавжди», – сказав Чісора. У чомусь Дерек мав рацію, адже цей бій став другим для Усика у надважкій вазі, а ні для кого не секрет, що Саня не був природним супертяжем. Тому від натиску Кабана у перших раундах йому було дуже важко, а кожен удар здавався фатальним для нього. Голова козака прийняла більше 50 ударів, але коли бензобак Чісори опинився ближче до нуля, український боксер почав вмикатись і все більше влучати по гіганту. Кожен раунд Усик додавав обертів, немов вмикав новий режим, і Чісора вже не міг встигати за цим темпом. Якщо на старті він виглядав як агресивний хижак, то згодом перетворився на загнаного звіра, який тільки й шукав ковток повітря між обмінами. Від того борзого Джокера зі зважування залишилося лише набите ударами тіло, яке ледве пересувалося рингом.